Близько 200 років тому у маленькому селі у Франції жив хлопчик на ім'я Луї. У ті часи, коли не було ані автомобілів, ані електричних ламп, Луї був дуже допитливим. Його захоплення значно відрізнялися від захоплень інших дітей. Поки його друзі бігали лісом, лазили по деревах і грали у вуличні ігри, Луї сидів перед гасовою лампою, спостерігаючи за тінями, які виглядали як танцюючі звірі. Взимку, коли його друзі каталися на ковзанах по річці, Луї писав і малював. Одного дня до міста завітала мандрівна театральна трупа, і Луї відвідав виставу. Його більше приваблювали декорації, ніж актори або сама вистава. Після закінчення шоу Луї побіг додому, дістав зі старої скриньки в сараї кілька шматків тканини та намалював на них образи, схожі на ті, що бачив в театрі. Кожного вечора він проводив лялькові вистави, використовуючи свої малюнки як декорації. Ці вистави проходили в куточку, де ніхто не міг їх бачити, бо Луї був доволі скромним хлопчиком. Коли Луї виріс, він не вагався щодо своєї майбутньої професії. Він попрощався з батьками і вирушив до Парижа, щоб стати художником-декоратором у театрі. Вчитель швидко помітив його талант. Як тільки Луї освоїв основи ремесла, він почав допомагати майстру. Луї був швидким учнем. Найбільше його захоплювало світло і те, як із ним можна гратися. Він накривав лампу темно-синьою тканиною, щоб створити ілюзію глибокої ночі, або використовував свічки для відтворення яскравого денного світла. Його поєднання декорацій і світлових ефектів було неймовірним. «Ти володар світла, Луї!» – говорили люди, захоплюючись його роботою. «Світло тобі підкоряється!» Луї лише усміхався. Новини про його талант швидко розповсюдилися містом. Луї став відомим у Парижі, і його навички стали дуже затребуваними. Коли він не працював у театрі, він малював. Усі важливі особи хотіли мати свої портрети, намальовані Луї. Одного разу після важкого робочого дня, коли він лягав спати, Луї подумав: цікаво, чи є портрет швидше?
Він не міг перестати думати про це. У кожен вільний момент він закривався в майстерні, вивчаючи різні можливості. Він був упевнений, що існує інший спосіб. Його розум був переповнений захопленням. Якби він тільки міг зафіксувати світло і зробити це миттєво. Луї проводив кожну вільну хвилину в майстерні, досліджуючи і випробовуючи різні техніки. Це забрало багато часу, але він не здавався. Нарешті одного вечора на темній паризькій вулиці його крик радості прорвав тишу ночі. Після років експериментів зі світлом, матеріалами та хімікатами Луї досяг успіху. Образ з'явився на срібній пластині. Луї повторив експеримент кілька разів, щоб упевнитися, що не помилився. Кожного разу зображення того, що було перед ним, з'являлося в дзеркальному відображенні на пластині. «Я приручив світло!» – вигукнув він захоплено. «Я зафіксував політ світла!» Так народився прообраз сучасної фотографії. Люди стали називати таке зображення дагеротипом на честь самого Луї Дагера. Його винахід був дійсно революційним. Сімейні портрети стали доступні не лише для знаті. Завдяки Луї кожен міг бути увічненим на папері. Потрібно було лише трохи постояти в спеціальній студії. Тепер перед його майстернею збиралися довгі черги людей, які хотіли отримати портрет себе та своїх близьких. Усі були вражені його винаходом. У Луї майже не залишалося часу на малювання. З ентузіазмом він вирішив навчити інших секретам свого нового мистецтва, щоб вони також могли його практикувати. Ця революційна технологія швидко перетнула кордон Франції, і Луї став відомим у всьому світі. Винахідливість вимагає багато сил, бажання та незліченних спроб. Навіть коли здається, що успіх неможливий, важливо продовжувати експериментувати та вірити у свої мрії. Луї Дагер своїм прикладом показав, що справжнє захоплення і наполегливість можуть привести до великих відкриттів. Сьогодні ми користуємося камерами в смартфонах щодня, і це для нас звичайна річ. Але варто пам'ятати, що ще не так давно люди могли лише мріяти про те, щоб зафіксувати момент за допомогою світла.
Діти, якщо у вас є мрія або ідея, не бійтеся витратити на неї все життя. Можливо, саме ваші зусилля змінять світ і зроблять життя інших людей кращим та цікавішим. Пам'ятайте, що шлях до великих відкриттів завжди починається з маленьких кроків та великого бажання.